Здоров'я усім бажаю. Шановні друзі, привіт. Живі люди, вітаю вас. Ну що, нам пора. Почався новий робочий тиждень, нам пора порозмовляти про ті нововведення, ті страшки, які в нас зараз шпарять на території України і по всьому світу, адже ви чули, можливо, що з'явився якийсь новий шTaM і вже Всесвітня організація охорони здоров'я, нагадаю вам, можливо, ви забули, що це взагалі громадська організація, юридичного такої підґрунтя вони не мають, але вже вони постійно заявляють. Вони взагалі не заявляли про те, що е, офіційно, що є якась там, до прикладу, пандемія, але чомусь всі почали виконувати їхні е, рекомендації, точніше, вони навіть не рекомендували, вони просто розмовляли про те, що є така сама проблема. Вітаю всіх, хто приєднався. Друзі, е, значить, давайте я вам розкажу таку штуку, розганяю зараз нову страшилку про те, що з'явився в Африці якийсь новий шTaM, і до нього треба готуватись, велика буде смертність. А звідки вони знають, яка там смертність буде з цим штамом? Не розумієте чи ні? Його ще немає. Його взагалі ще ніхто не бачив, але вже велику смертність вони передбачають і вже великі проблеми передбачають. Мало того, вже навіть ті виробники тих колювань заявили про те, що вони вже адаптовані вакцини будуть до нового цього штаму. Ну, це просто фантастичні речі. Ну і що цей ВОЗ там нам розказує далі про те, що треба обмежити поїздку, вітаю, друзі, поїздки в ті країни африканські, які там от знайшли цей новий шTaM, деякі країни вже взагалі сполучення з ними обмежили, закрили свої е, туди польоти. Е, ну, а саме головне, можливо, так, на, на що варто звернути увагу, це відслідковування контактів е, з е, хворими людьми. Що це говориться? Значить, треба повністю максимально впроваджувати на е, контроль. Це, знаєте, ніби як підпункт, але на це варто зараз звертати увагу. Я вже говорив про те, що в Києві на е, двісті мільйонів гривень, точніше ем ве ес на двісті мільйонів гривень закупили камери, які будуть відслідковувати по сітчатках очей е, е, людей. Ну і оця дія, яку нам максимально нав'язують. А, до речі, ви в курсі, можливо, ні, що ніде в світі такого додатку смартфон, ми в смартфоні немає. Дія, і всі відмовились, адже досить небезпечно, коли ви туди поволили всі свої дані, всі свої дані щодо життя, щодо себе, щодо е, основних таких документів, вони можуть в будь-який момент бути забрані, передані і ними можуть скористатися. Всі країни відмовилися від такої ситуації. Лише в нас в Україні максимально. І через дітей зараз кажуть, що щоденники мають бути електронні, мають через Дію підтягуватися. І оці всі сертифікати, які мають бути лише вже в бумажному варіанті, нікого не влаштовує, тільки через Дію треба підтягуватись. Тому я просто вам розказую, щоб ви просто розуміли про те, що все підтягується через цю Дію, максимально туди заводять людину. І я можу так здогадатися, для чого це все робиться. Ви розумієте, що коли хтось от незадоволений розказує якісь байки, але все в електронному вигляді, карточки, посвідчення і так далі, однією кнопочкою нажали і просто паралізували цю особу, яку вони собі вважають, тому що це людина, а не особа, раз вона проявляє якесь непокору з тими злодіяннями, які на сьогоднішній день творяться, тому це людина. Тому ВОЗ сьогодні вже екстрено зібрався таку штуку і вже цю е, страшилку починає розкатувати. Чому я так собі дозволяю ці всі речі говорити? Друзі, ще раз вам хочу пояснити. Давайте знову послідовно, можливо, е, ну, щоб так воно дійшло і зрозуміло. Вітаю, хто приєднався. Е, перша ситуація. Наказ е, МОЗ, Міністерства охорони здоров'я. В, я внизу під відео обов'язково зараз скріншоти це все розміщу. сімнадцять сімдесят п'ять наказ МОЗ про клінічні випробування щодо модної хвороби. Не знаю, можливо, це комусь дойде до розуміння, що на нас експериментують. Да. Е, обов'язково. Наступна ситуація. Відповідь мені особисто від Міністерства охорони здоров'я про те, що шTaM взагалі от цієї модної хвороби в нас не виділений. Якщо, можливо, ви не в курсі, то я скажу, що ніде в світі ще вірусу цього не виділено. Його не виділити просто неможливо. Але всі комп'ютерне доопрацювання якесь вони там роблять, і на цьому базують весь оцей хаос, який в світі є. А люди настільки залякані, затуркані. От чесно вам скажу, що от мені попалася така притча, коли зустрічається монах і чума. Каже, куди ти йдеш? Та каже, йду там в якусь там країну, хочу п'ять тисяч людей забрати. Ну, в якийсь проміжок часу зустрічається знову цей монах і чума, і каже, ну що, сходила, все, як я хотіла, так і зробила. Каже, ну що ж ти збрехала? Каже, ти замість п'яти тисяч забрала п'ятдесят тисяч. А чума каже, ні-ні, я забрала лише п'ять тисяч, а остальне забрав страх. Страх, отут, оці всі дебільні речі, які нам вбивають голову, ви ж бачите, що нічого позитивного і доброго нам ніде по засобах масової інформації не розказують, лише лякають.
І замість того, щоб ми були здорові, нам примуси, обмеження і затуркування по повній програмі луплять. Е, да, до речі, мені для того, із-за того, що я працюю під час карантину, е, да, поновили справу за те, що я не е, закрився, і е, от е, виконавча служба звернулася до обленерго, щоб зі мною розірвати угоду на постачання електроенергії. Уявляєте, от просто хочуть паралізувати, вони монополісти, і паралізувати мені роботу. З водою в них не вийшло, зараз вони пробують з електроенергією. І ці недолугі, недорозвинені керівники міськенергозабезпечення прислали мені офіційні листи, що вони зі мною першого січня розривають угоду. Уявляєте? Тому е, не можуть інакшим законному способі нічого зробити, пробують такими через коліно нагнути, напрягти, щоб ми дотримувалися оцих всіх е, речей. Ні, друзі, ми все одно поставимо на місце. Уявляєте, з першого січня двісті людей, які працюють тут в закладі, клієнти не будуть мати чим зайнятися. Уявляєте, що як буде обленерго працювати? Мені здається, що будуть шукати п'ятого кутка. Я їм точно цим злочинцям пояснюю і от тим, хто спонукає їх до цього злочину, в тому так само питання ми будемо порушувати кримінальну справу проти виконавчої служби за те, що вони собі дозволили такі речі зробити. Ще раз вам хочу пояснити, не мають права розривати угоду, тому що це стратегічні, будемо казати, енергозабезпечуючі компанії. Антимонопольний комітет теж має з цими жуліками зайнятися, і я впевнений, що ми знайдемо, як повпливати на цих виродків, щоб їх поставити на місце. Да. Тому повертаємося до цього. Значить, в нас вірусу, от відповідь є, що від, вірус не виділений, і е, на сьогоднішній день в нас є логічне запитання до Міністерства охорони здоров'я. От бачите, от тут е, вверху написано, що вірус е, взагалі такого не виділялося на території України, в світі взагалі немає. У мене є питання, як же ж нас сьогодні так максимально мордують і все розказують, що в нас є великі проблеми, якщо вірус взагалі не виділений. Можете уявити? Наступна ситуація. І ми запит зробили до Міністерства охорони здоров'я з, з тим, а на яких же ж підставах ви ввели карантин, і вони нам надали відповідь, що це службова таємниця, і вже вони не хочуть з нами розмовляти. Але перед цим вони дали ось таку відповідь про те, що до вересня місяця в Україні взагалі навіть не зареєстровано ніякої епідемії, не говорячи про те, що в нас є якась пандемія. Ну, на всякі пожарні я вам розкажу. У нас мордують на території України про те, що в нас є карантин. Знову відповідь від президента, Офісу президента України Про те, що надзвичайний стан не впроваджувався на території України, тому оці всі недолугі і затуркані, точніше не затуркані, вони нас зробили затурканими оці всі поліцейські, всі приходять, що двадцять дев'ята стаття захисту населення від інфекційних хвороб говорить про те, що там Кабінет міністрів має впроваджувати карантин. Має впроваджувати, але перша ситуація, коли є впроваджений надзвичайний стан. І ця двадцять дев'ята стаття якраз говорить про те, вона так і називається карантин. І вони забувають ще сорокову санітарні норми, здається, там повноваження санітарного лікаря. Там чітко написано, що коли є введений надзвичайний стан, там чітко написано, друзі, користуйтеся, роздрукуйте собі це положення, обов'язково сорокова стаття, пункт Й. І там чітко говориться про те, що має бути надзвичайний стан. Після того, як надзвичайний стан впроваджений, вмотивоване звернення санітарного лікаря впроваджується на провадження взагалі карантину. Тому поки надзвичайного стану нема, карантину не може ніякого бути. А то, що Кабінет міністрів впроваджує, це незаконна дія і постанова, це ніяк не є закон, ще раз хочу вам сказати. І наступне, якщо поліцейські до вас приходять, запам'ятайте цю двадцять дев'яту статтю захисту населення від інфекційних хвороб. Там чітко внизу написано, останній абзац, там чітко написано, що контроль за виконанням, Бог з ним, нехай буде вже карантин, за контроль за виконанням оцих всіх е, питань є органи місцевого самоврядування і місцеві органи виконавчої влади. Місцеві органи виконавчої влади. Тому е, ви запитуєте поліцейських, так вони оце роздрукуйте собі цей закон і останній абзац, е, або цілу цю статтю, і чітко задайте питання. От Кабінет міністрів провадив, ладно, нема питань. Ви при чому тут? Ви є місцевий орган виконавчої влади, чи ви центральний орган виконавчої влади? Тому ще раз поясню, це юридична компанія. У мене відповідь є. До речі, можу внизу тут послатися на те, що з містом центральні органи виконавчої влади ніякої угоди не укладали на виконання або надання якихось послуг. Тому закон про поліцію чітко говорить про те, пункт два, про те, що вони надають поліцейські послуги. Тому ще раз хочу вам пояснити, якщо до вас поліцейські підходять, ви чітко їм задавайте питання, на підставі чого ви прийшли. Якщо е, так, то покажіть мені, де тут написано, що ви маєте можливість це робити. Це мають робити місцеві органи виконавчої влади. Місцеві. А поліція є центральним органом виконавчої влади. Я вам рекомендую з собою носити взагалі закон про поліцію і чітко їм пояснювати, це закон чи конституція. От просто два слова: закон чи конституція. Якщо хочете потролити їх за те, що, ну, вони заручники, звичайно, обставин, але До речі, ви звернули увагу, що ніде на однострої поліцейських нема символів е, прапора. От просто нема прапора ніде на однострої поліцейських. От в мене є питання. І в них на поліцейських е, чітко написано на цих е, спеціальних жетонах, там знову немає з тої сторони е, держава Україна чи Республіка Україна, просто Україна написано. Ви не звертали на це увагу? Рекомендую, рекомендую вам на це звернути увагу і просто задатися питанням, кому ж вони, в принципі, служать і що вони там роблять. Це дійсно є питання. Тому закон е, про поліцію обов'язково варто його роздрукувати, і нехай чітко там п'ята стаття є, що е, ознаки поліцейського мають бути такі, що має бути посвідчення, і прямо показуєте йому пальцем, і має бути спеціальний жетон. І він каже, оце в мене спеціальний жетон, тобто в мене посвідчення. Добре, а тут написано, що маєш давати спеціальний жетон. І друкуйте такими речами, ставте, якщо поліцейські слухають, то я просто їм хочу сказати, друзі, не напрягайте ситуацію, це злочинні накази. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази. Ви маєте органи виконавчої влади, Бог з ним, вас візьмемо, що ви вже орган, не маєте діяти в межах Конституції України і закони України, які є на території України. Не переходьте межу, тому що ми абсолютно такі самі, як ви. Ви вчора були серед нас, сьогодні ви стали такі мудрі. Тому, друзі, я ще раз вам хочу сказати, що на території України діється такий безлад. Можливо, ви не в курсі, можливо, я вам ще хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я вже офіційно заявило таку штуку, що сімейні лікарі, в яких малий процент вколювання отих, хто в них обслуговується, мають позбавити ліцензії цих сімейних лікарів. От круто, просто фантастично, уявляєте? Значить, я чув таку інформацію, це моє лише припущення, що за кожного, хто в сімейного лікаря є підписаний, то сто сімдесят гривень там доплачували за кожного, хто вколиться. Уявляєте, гроші просто платять, тому що треба, ніхто ж не думає про безпеку. Чомусь хочуть цей експеримент. Я ще раз кажу, це не придумано, це є наказ Міністерства охорони здоров'я, прочитайте сімнадцять сімдесят п'ять від двадцятого серпня, обов'язково прочитайте, подивіться, і ви побачите, що у нас відбувається експеримент. А це експеримент е- чим? Це ті, що недосліджені медичні препарати, які випробовують зараз на українцях. От, от дуже просто все. Тому я чесно кажу, що я не маю бажання приймати участь в цьому експерименті. Якщо ви згодилися, ну це ваше право, ще раз кажу, я не осуджую нікого, кожен має йти, робити те, що він е, має собі за необхідність важливо. Ну, ви подивіться, зараз Франція, пам'ятаєте, я казав, що в Росії за те, що захворівший після вколювання, ліквідовується в них ку ар-код. Те саме зараз зробили в Франції.
В них чітко зроблено так, що якщо ви не пішли на третє вколювання, то у вас анулюються всі ку ар-коди, які у вас були, і вам доступу ніякого не будуть давати. Якийсь бустерний там варіант, щось попридумали, от таку от штуку. Тому якщо в тебе є вколювання і ти захворів, або ти не пішов на наступне, що тобі розказують, значить, е, тебе все забирають, оці привілеї, які там щось, але які там привілеї, я не бачу. Всім треба носити маски, всім треба тести мати. І от така от дурниця. Я вам зараз розкажу, що мають робити з введенням нового штаму, чому так розганяють цю істерію. Справа в тому, що хочуть обнулити всі ті вколювання, які були до цього. Раз новий штам, відповідно, вже ця вакцина не може працювати так, якби вона... Вітаю всіх, хто приєднався, ви молодці, сьогодні досить велика активність. Не може працювати. Значить, що треба тоді нову вакцину буде починати, точніше, я впевнений, що за пару місяців вона буде готова, і почнуть вколювати нову. Тому треба буде три вколювання цієї і декілька вколювань нової. Ну, я ще раз кажу, сама велика проблема, що добирається зараз до дітей. Вже в Америці це тестують з п'яти років. Я впевнений, що зараз вже йде розмова в Америці, що з народження хочуть колоти дітей. Ну і піду далі. І от в мене є логічне запитання, якщо у вас є діти чи онуки, чи готові ви послати їх на цей експеримент? Навіть ви погодилися, що над вами можна це робити. Я знаю, що більшість людей, які вкололися, вони вкололися не із-за того, що це щось захищає, а із-за того, що вони бояться втратити роботу. Але в мене є питання, якщо після вколювання людина захворіла і потім позбавляють ку ар-кода, то навіщо нам сунуть оцю жижу для того, щоб ми хворіли? Я знаю, що вакцина має захищати, щоб ми не хворіли. А сьогодні перевернули з ніг на голову все остальне і сказали, все, нема питань. Як всі інші помирають, як всі інші захворівають, в мене питання, для чого тоді колотися? І для чого такі стільки побічок мати, стільки людей померли після саме оцього вколювання? Та, в Україні в нас ніхто не вмирає, в нас взагалі немає ніяких побічок, і нікому саме головне компенсацію не платить. Ну не дивіться на Україну, подивіться на Ізраїль, подивіться на Австрію, яка перша йде планети всі, всієї, і там зараз хочуть з нового року, з лютого місяця, впровадити обов'язкову е, вакцинацію цих вколювань, обов'язково хочу там зробити. І за не вколювання буду давати штраф. Буду давати штрафи, і там такого, щоб ти міг відмовитись, взагалі не може бути. Це на Австрії зараз поки що експериментують. І якщо воно пройде так, ну, якийсь проміжок часу і в нас це з'явиться. Це в обов'язковому порядку. Тому ви бачили, що зараз вже позбавляються кодів. Наступний процес, я кажу, що ці жуліки відкрито зараз пишуть, все, у нас експеримент відбувається на території України.
Ну і все, і люди сидять собі вдома, слухають тихенько і дивляться, що, що має творитися далі. Через цих сімейних лікарів максимально напрягають ситуацію, через розіграші, ну я кажу, дойти до того, що розіграші проводяться серед тих, хто вколовся, велосипед розіграють, якийсь там телевізор, квитки в кіно можете сходити. Президент виступає, каже, що тисячу гривень можна отримати, але не на руки, а ви можете скористуватися, сходивши в кінотеатр. То я ще раз <laughs> нагадую, що нас дуже мало, точніше, в нас нема ніде в районах взагалі кінотеатрів. Про що ви розказуєте? Яку тисячу гривень хто може отримати? А зараз Німеччина, якщо ви не в курсі, ще раз таку інформацію вам доношу, що німці зараз прийняли рішення, що назад повертають ті гроші, які були виділені під час карантину як допомога. Ось знову таке нововведення. І це в нас так само має бути, бо якась частина людей там щось отримала. Тому ви зрозумієте, і коли ціле є, от як віник, знаєте, там багато оцих от стебельків, і воно нормально прибирає. А коли його окремо відділити, то один ломиться без всяких процесів, а самий віник зломити не може. Тому дуже просто роблять. І по всьому світу одну країну вибирають і впроваджують щось, і дивляться, які наслідки будуть, як можна пресувати, а потім повністю на все розповсюджується. І та сама ситуація у нас. Одну категорію людей взяли, помордували по повній програмі, нагнули. Далі наступно починає це робити. І так, і так послідовний процес. Дуже вам хочу звернути увагу, дуже показовий варіант. Я ще раз статистику, це ви подивіться на Ізраїль. Дуже класно ви можете звернути увагу, якщо здоровий глузд ще є присутній, подивитися, що робиться в Сполучених Штатах Америки. От Нью-Йорк зараз вводять надзвичайний стан. Там в них жахлива ситуація, все дуже погано, дуже захворювання. А тут же ж е, Каліфорнія, е, Флорида, от Флориду візьміть яскравий приклад, взагалі ну, нема хворих, мало вмирають, е, вмирають точніше від тих хвороб, які в них були поточні, люди, які старші, ну, природнім процесом, що відбувається. А за декілька сотень кілометрів все в Нью-Йорку, там вже все зашкалює по повній програмі. Чому? Тому що там політичний процес, там протистояння йдуть Байдену, і там людей не мордують. Мало того, ще штрафують ті підрозділи бізнеса, де заставляють носити там маски, чи там вимагають якісь ку ар-коди і так далі. Тому, друзі, ще раз вам хочу пояснити, це набагато серйозніша гра, ніж ви собі думаєте. Тому помаленьку, потрохи ви і не зможете скоро і в магазин зайти від, без підтягнутої дії, ви не зможете заправити автомобіль, ви не зможете поїсти. Це до цього йде. А чому воно так йде? Тому що поступово в нас є мовчазна згода. Якщо ви не вірите, то відкрийте Цивільний кодекс, двісті п'ята стаття, третій абзац, чітко написано, що е, погодження з тим, щоб щось діяло, е, достатньо просто мовчазної згоди. Тому е, Є обов'язковий процес, варто розкрити очі, подивитися, що робиться в інших країнах, тому що на якихось країнах щось швидше впроваджують, а потім нас туди підтягують. Ну і зробити собі висновки. Я не хочу вас напрягати, я не хочу вас лякати і не, не маю наміру цього зробити. Я хочу єдине, щоб у вас почали працювати мізки. Взагалі, ознаки людини. Людина – це жива істота, наділена інтелектом. Що таке інтелект і для чого це є? Зібрати дані, проаналізувати і зробити правильні висновки. Не слухайте мене, ви підтягніть ці документи, які я вам розказую, подивіться самі, просто спокійно сядьте, подивіться. Ходіть, дивіться якісь позитивні передачі, не дивіться цих зомбоящиків, ходіть на вулицю, тренуйтеся в залах спортивних, розвивайтеся, отут, щоб у вас було чисто. І далі ви можете робити якісь висновки, щось приймати якісь рішення. До речі, хочу ще декілька слів сказати. Там зараз збираються кошти по Остапу Стахову. Багато хтось там розказує, що це неправильно робити, що Остап сказав, що не треба збирати гроші. Да, дійсно, він це говорив, но до апеляції. Ми думали, що там є адекватний якийсь суд. До речі, це ж не питання, ще раз наголошую про Остапа, це питання кожного з вас. Якщо публічно дозволили собі засадити людину, як доказів взагалі про злочин якої взагалі немає ніяких, от просто нема, бо вони там щось десь якось собі придумали, розказують, ес бе у розказує, що він агент москалів, а слідчий і прокурор там розказує, що він агент Сполучених Штатів. Ну, а це ж ваші друзі. <laughs> Ну, у вас же, пам'ятаєте, після помаранчевої, ну, чотирнадцятого року, навіть на нас ес бе у у Києві, в центральному офісі, стояв прапор Сполучених Штатів Америки. Да, цілий підрозділ, там друзі були, все. Зараз вони просто так знаходяться. Прапор вже зняли. Тому я не можу зрозуміти, дружня структура, яка допомагає Остапу, чомусь сьогодні є розкольником процесу на території України. Тому ще раз хочу сказати, злочинці – це ви, я звертаюся до цих так званих правоохоронних структур, тому що ви валите цю Конституцію. Я до вас звертаюся ще раз, не робіть цей злочин, нехай ця Україна нормально розвивається, дайте нам процес відновити, щоб у нас була нормальна держава, щоб ми нормально жили, щоб були заможні люди, щоб була країна неподільна, самостійна, тому що ми повністю пішли під управління. І ви за цих тридцять срібряників, там, так званих, продали всю свою честь, гідність. І е, от з цим погано жити, дуже погано жити, і не знаю, як ви спите, ну, але це називається злочинці. Я взагалі вважаю, що коли буде створена, все-таки я впевнений, що буде створена нова країна, і оці всі керівники Мають публічно проходити на детекторі брехні раз на місяць в обов'язковому порядку. Всі без виключення. Всі судді мають обиратися територіальною громадою, яка є, прокурори, начальники поліції мають обиратися. Тому що е, з Києва не призначили там якогось індійця, він тут косить по повній програмі капусту, а для того, щоб він служив своїй громаді. І раз на місяць публічно в онлайні просто йде, проходить детектор брехні. Це все, я проходив, все хорошо, бачите. Тому, друзі, я вам бажаю міцного здоров'я, здорової клепки, щоб все було класно. Не звертайте увагу на ці страшилки, які вони роблять. Е, майте свій розум, збирайте правильні дані, робіть висновки, подивіться на інші країни, порівняйте да, з даними, які статистичні до впровадження оцих всіх ем, хаосних процесів в світі, і ви побачите, що зараз нічого не змінилося. Але дуже багато зростання пішло так званих захворювань і смертності саме в країнах, де високий рівень вколювання, дуже високий. От до тому числі і Австрія, і Голландія, візьміть до уваги, там взагалі понад вісімдесят відсотків зараз надзвичайний стан хочуть ввести. У мене ж питання, а чого ж хворіють, а що сталося? Ізраїль, подивіться, та й в нас, до прикладу, статистика підростає, чим більше людей буде вколених. Тому всім бажаю трудового, нормального тижня. Пам'ятайте, що це просто гра, і ми маємо грати свідомо, нормально в цій грі. У нас є, є у нас шанс мирним шляхом е, привести все до ладу, але має бути е, наше лише бажання, і ми маємо зібрати критичну масу цих людей. Тому всіх благ вам, разом ми переможемо. Удачі!